Вітаю! Я вам таку пісню приніс.
Ух ти, а яку, розкажи?
Unchained Melody називається.
Так, все, берем.
Oh, my love, my darling, I've hung.
Ви вже могли бачити цього харизматичного хлопця раніше. Якщо ні, знайомтеся, Емір Зейналов, 16-річний співак з Ірпеня, який вже підкорив десятки сцен. Учасник п'ятого сезону «Голос діти», півфіналіст 18-х Чорноморських ігор, володар понад 50 нагород міжнародних та всеукраїнських фестивалів. Відео з його співами збирають сотні коментарів, а одне з піснею «Ми за мир» облетіло увесь світ.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Цю пісню хлопець записав ще в 10 років, а на початку повномасштабної війни вирішив зробити на неї кліп. Він вийшов у 27-й день повномасштабної війни. Відтоді Емір подорослішав і жага співати стала ще більшою. Цими вихідними юний співак взяв участь у всеукраїнському мультикультурному фестивалі мистецтв «Новруз», що організував Азербайджанський культурний центр України. У номінації «Естрадний вокал» Емір здобув гран-прі.
Це перш за все була інтрига така, тому що коли називали спочатку третє місце, а потім друге, то я трохи хвилювався. Ось, а потім, коли вже пішли перші місця, то вже ми зрозуміли всі, що у нас буде перше місце.
На досягнутому Емір зупинятися не збирається. Мріє про велику сцену. Зараз навчається у фаховому коледжі Київської муніципальної академії естрадного та циркового мистецтв. Разом зі своєю наставницею Тетяною Олександровою готується до нових конкурсів.
Ми завжди це тримаємо в секреті, але я вам хочу сказати, що ви його ще побачите і почуєте не тільки в Україні, а й за її межами, тому що ми готуємося до дечого серйозного, але про це згодом.
Я не просто сподіваюся, я впевнена, що досягнення Еміра з часом будуть іще кращими і вищими, хоча вже досягнення немалі, я вважаю.
Своїм успіхам Емір завдячує сім'ї. Говорить, підтримка родини для нього – рушійна сила. Заради його розвитку сім'я навіть переїхала з Кривого Рогу в Ірпінь.
Коли в них сталася якась життєва ситуація дуже погана. Мій головний продюсер – це моя мама, тому що вона завжди мені допомагає у всьому. Вона підбирає мені всі костюми, все для мене робить, щоб я дуже гарно виглядав, щоб Все пройшло на вищому рівні.
Мама Еміра Анжела розповідає, що разом із чоловіком роблять все можливе, щоб сценічна кар'єра сина розвивалася. Батько співака вже 2 роки захищає Україну і навіть з фронту, коли є зв'язок, підтримує Еміра.
Те, що я не співаю, граю.
Хлопці, які побратими нашого тата і багато інших з фронту Еміру навіть писали, коли в них є інтернет, вони його пісні слухають і тік-ток дивляться. А я думаю, що якась пісня найближчим часом буде вже для цих наших ребят, для наших військових. Нашим татом ми пишаємось і завжди його чекаємо.
Моя ціль – це люди, дарувати радість, світло людям, щоб коли вони будуть слухати мої пісні, якщо їм сумно, якщо в них щось сталося погане, щоб це їх мотивувало жити далі, не дивлячись ні на що.
Веди мене, дорога, від заходу до сходу, не заблукає той, хто сонце тримає.